Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр Україна Укрінформ продовжує свою роботу. 209-й день доба триває героїчний супротив українського народу. І зараз ми будемо говорити з вами про безпеку наших дітей. Я хочу представити нашого спікера, це Ярослав Шанько, заступник начальника управління ювенальної превенції Національної поліції України. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Сьогодні ми будемо говорити про проєкт «Вихователь безпеки». Пане Ярославе, розкажіть, будь ласка, що за проєкт, де вже його впроваджено, яка мета такого проєкту?
Доброго дня усім. Хотілося б зазначити, що проєкт «Вихователь безпеки» втілено за ініціативи Управління ювенальної превенції Національної поліції України, Державної служби надзвичайних ситуацій за сприянням їх та Міністерства внутрішніх справ. Звісно, з МОН, МОЗ, Мінрегіон, Асоціацією міст України, Всеукраїнською асоціацією об'єднаних територіальних громад та самими громадами. Саме проєкт «Вихователь безпеки» дасть змогу громадам побудувати середовище для дітей вільне від булінгу, наркотиків та насильства. Окрім того, такі фахівці стануть певним чином комунікаторами між органами місцевого самоврядування та територіальними підрозділами Національної поліції, ДСНС, органами освіти і науки, учнівською та батьківською громадою. Спеціалісти з безпеки в освітньому середовищі будуть і вже знаходяться в закладах середньої загальної освіти та працюють над впровадженням передового досвіду та інноваційних технік з організації безпеки в учнівського освітнього процесу, підвищенням рівня захищеності дітей, протидії вчиненню правопорушення над дітьми та стосовно них, створенням безпечної інфраструктури на прилеглій території до шкіл. Тобто спеціаліст безпеки в освітньому середовищі це є посадовою особою виконавчого органу сільської, селищної, міської громади та підпорядковується голові громади. Наразі, станом на сьогодні, до реалізації цього проекту Вже долучилося 16 громад у 9 областях нашої держави. Це Дніпропетровська, Запорізька, Київська, Кіровоградська, Одеська, Рівненська, Сумська, Черкаська та Чернівецька області. Вже підготовлено 17 спеціалістів, які вже пройшли чотиритижневе навчання на базі Національної академії внутрішніх справ. І вони будуть працювати в 49 закладах освіти. І вони вже працюють, точніше, в цих закладах освіти. Так, з 19 вересня по 30 вересня розпочато новий набір спеціалістів. До цього набору може долучитися будь-який регіон, оскільки попередні вже висновки того, що наші спеціалісти безпеки, називаємо їх так, працюють і вже дають позитивні результати, позитивні відклики як і від громади, та і від самих учнів, які знаходяться і проходять учбовий процес в навчальних закладах. Так, за спеціалістами безпеки в освітньому середовищі закріплюється певне коло учнів, це до 1500 учнів, від одного, які можуть охоплюватися від одного до трьох закладів на одного спеціаліста безпеки. От. Ну, якщо зараз проходить конкурс, можу сказати, які є вимоги до кандидатів, хто може бути, хто не може бути спеціалістом з безпеки в освітньому середовищі. Може бути це громадянин, який досяг 21 року, має певну загальну середню освіту, вільно володіє державною мовою, має організаторські здібності, стан фізичного і психічного здоров'я, який не перешкоджає виконанню обов'язків, і пройшов спеціальне навчання на базі закладів вищої освіти за програмою МВС, Національної поліції, ДСНС та МОН. Тобто це те, що я говорив, попередньо чотиритижневе навчання.
Якщо говорити про це чотиритижневе навчання, а які навички отримують ці вихователі безпеки, чому їх навчаєте?
Вихователі безпеки проходять навчання за допомогою і того колективу, який працює і на базі Національної академії внутрішніх справ. Також до навчання долучаються і діючі працівники, практики, які пояснюють, як саме, на що саме робити акцент, працюючи в школах, для того, щоб забезпечити безпеку та освітній процес та перебування дітей в навчальному закладі. Розповідаються типові ситуації, найбільш поширені ситуації і алгоритми дій, як потрібно діяти, що робити в тій чи іншій ситуації кожному спеціалісту.
Пане Ярославе, якщо говорити про день такого вихователя у закладі освіти, ну, наприклад, от щоб ми всі зрозуміли, як він проходить, Він спілкується саме з вчителями і проводить якісь тренінги з ними, чи він спілкується з нашими дітьми і навчає якимось необхідним навичкам дітей? Як це відбувається, який от алгоритм дій його безпосередньо у такому закладі?
Так, перш ніж прийти в навчальний заклад, він повинен для себе сформувати так характеристику цього навчального закладу та його і зробити аспекти на основні моменти. Повинен розробити безпековий паспорт закладу освіти, вжити заходів, запросити компетентні органи, в тому числі, як я вже сказав, ДСНС, Нацполіцію, якщо вважає, що деякі аспекти потребують поліпшення, якщо брати до прикладу, що, можливо, там в навчальному закладі може бути порушена пожежобезпечна, так, пожежна безпека, десь можливо бути відсутні пожежогасники і так далі. Щодо забезпечення безпеки на прилеглій території школи, дає оцінку, наскільки безпечно учням буде там знаходитися, наскільки, чи є там зебри на пішохідні переходи на проїжджій частині, чи є світлофори оснащені, чи оснащена школа відеоспостереженням, металодетекторами, додатковою охороною і так далі. Тобто він буде робити аспект на безпекових моментах в школі. Саме це, я впевнений, дасть нам змогу зменшити негативні явища, які можуть виникати у учнівському процесі.
Ми правильно розуміємо, що щодо наявності бомбосховища, це буде теж ця людина відповідати і в якому стані вони перебувають?
Звичайно, звичайно. Звичайно, так, і буде надавати оцінку. Так зараз вже працюють комісії до розпочатку учбового процесу, працювали комісії спільно з поліцією, ДСНС, які робили обслідування шкіл та ну, давали свої рекомендації, чи може почати навчальний процес школа чи ні. Звичайно, це і в подальшому буде входити в сферу компетенції вихователя безпеки, саме погодження та, можливо, внесення якихось додаткових змін до ініціювання перед Національною поліцією, ДСНС щодо безпечної евакуації дітей, там, також огляд бомбосховищ туди, куди мають слідувати діти при надзвичайних ситуаціях і так далі. Звичайно, це входить також в його обов'язки.
Здебільшого такий вихователь освіти буде працювати з адміністрацією Таких навчальних закладів, да, і давати їм, умовно кажучи, рекомендації щодо безпеки знаходження дітей там. Чи правильно це?
Дивіться, це особа, яка буде працювати в громаду, і за нею буде закріплено від 1 до 3 закладів, як я сказав. Але ця вмістимість закладів не повинна перевищити 1500 учнів. Він саме буде відповідати за ці заклади, в тому числі буде проводити, не тільки давати там пропозиції свої і так далі, і буде в межах компетенції проводити роз'яснювальну роботу з батьківськими колективами, учнівськими колективами, визначати теми, на які доцільно в навчальному закладі проводити превентивну роботу, робити аналіз разом з ювенальним поліцейським, який закріплений за навчальним закладом. Тобто це буде тісна співпраця, направлена на те, щоб в кожному навчальному закладі в нашій державі був порядок, скажімо так.
Ярославе, поділіться відгуками, там, де така система вже запрацювала, що говорять батьки, що говорять діти?
Так, як я вже сказав, відгуки на зараз ще неповний місяць вони працюють, так, зріз ще оцінки діяльності робити зарано, але вже є позитивні відгуки, як я вже сказав, від голови громади, від самих керівництва навчальних закладів, самих дітей щодо того, що нарешті з'явилася особа, яка уособлює в собі в одній особи так питання безпеки навчального закладу. Це ініціює проведення якихось превентивних заходів, не тільки сухих лекцій працівниками поліції, а інтерактивних якихось занять і з демонстрацією наочною тих чи інших предметів, які можуть стосуватися безпеки в учнівському середовищі. Наразі це, я ж кажу, лише позитивні відгуки, і вже з початку запуску нового конкурсу подано біля 10 анкет щодо участі в цьому проєкті громадами. Це буквально це 19 числа тільки стартували.
Шановні колеги, ваше питання, прошу в мікрофон, якщо вони є. Питань у зала немає. Бачу, що, в принципі, всім зрозуміло, як працює такий проєкт. Дякую вам, Ярославе, за те, що долучилися до нас і розказали про нього. Вам нагадаю, що з нами був Ярослав Шанько, заступник начальника управління ювенальної превенції Національної поліції України. Слідкуйте за нашими новинами, віримо в наші Збройні Сили та працюємо далі на нашу перемогу. Дякую.